Здесь вот смотрите, даже не один забор, а два забора. Сначала забор э, для того, чтобы не ломали тот забор. Вот он, забор бетонный. Дальше идет красивый, декоративный, деревянный, с чис- частоколом, э, два человеческих роста, пожалуйста. Ну, просто в шоке, мы в шоке.
Дніпропетровщина, живописне селище Обухівка. Віковий незайманий хвойний ліс тут опинився під загрозою знищення. Разом з елітними особняками просто посеред сосен виросли величезні паркани. Нові сусіди буквально вкрали у місцевих шматок лісу.
Здесь э, гуляли мы, гуляли наши дети. Э, Сейчас мы не можем сюда зайти. Э, Это происходит захват э, нашей территории. Этими заборами загорожена э, вся практически Кировка, точнее Обуховка, э, леса, э, берега.
А нещодавно селян приголомшують. Окрім вже огороджених ділянок, елітні сусіди накинули оком на нову територію у два гектари площею. Обурені місцеві мешканці показують кадастрову карту. Дивним чином ліс із народного раптом став приватним добром.
Два гектара – це приблизно така от площадь, яка займе оце ось місто. От, якщо ми от до виходу до річки, все буквально приватизовано. Тобто, якщо тут приватизують, то однозначно заберуть ще й тут, то місцевим жителям навіть не буде як попасти до, до води.
Це аматорське відео – результат нещодавнього народного віче. Нерви у людей не витримують, і у хід іде сила.
Ну, помогите еще кто-то рядом.
А власники маєтків їх просто ігнорують. Натомість почути думку нових господарів лісу вдається журналістам. Цьому чоловіку належить один із тутешніх особняків.
Жители все быки. Они не люди. Они пришли, поразбивали и ушли. Тут им сделали дорогу, пожалуйста, сделали все. Все удобства. Десятки тут домов. Поверьте. А это же колхозник. Ну, сельские люди, что что вы хотите? Им жаба давит, что тут чуть богатые люди живут.
Хто, коли і, головне, за які заслуги віддав ліс під приватну забудову? У сільраді лише розводять руками.
В всякому випадку селищна рада не давала дозволів на загорожу, на встановлення паркану по одній причині – це землі не наші. Земля – це лісгоспу. Землі лісгоспу.
А у лісгоспі теж дивуються, запевняють, паркани у лісі – це самозахват.
Это незаконно. Захват, незаконный захват земли. Насколько я знаю, по документации вывода, отвода земли э, под какие-то другие цели, кроме как ведения лесного хозяйства, я, я не видел.
От тільки в те, що ніхто із чиновників не знав про забудову, не вірять ані селяни, ані екологи. Адже є маса схем, що за ними ліс вмить може стати приватним. Гроші та правильні зв'язки творять справжні дива.
Существует такой способ, как декларирование, то есть по факту декларации можно получить кадастровый номер к земельной делянке. Но при этом должно быть там, например, на решением сессии облсовета, общим решением, мы ж не заглядываем обычно туда, да, они общим пакетом принимают о том, что такое-то количество земли переходит в собственность от него там вот, вот таким-то людям. Все.
Як реагуватимуть на це чиновники, нині питання. Тим часом селяни вже підготували звернення до поліції, прокуратури та Верховної Ради.
Ну, якщо будуть, візьмуть в оренду і будуть ставити паркани, то люди готові просто, не знаю, законними, звісно, методами. Ну, ми можемо зараз хоч обійти, а в ближайше будуще так ми бачимо, що ліс зовсім загородять.
Э, Забирать э, землю, забирать наше жизненное пространство э, не, не разрешено ни сильным мира сего, никому вообще.
Обурені селяни вже попереджають: від народного бунту та самосуду жодні паркани врятувати не здатні.